За ситуацією в Україні стежить чи не весь світ. Сусідні держави підтримують нас не лише інформаційно, але й соціально. Дбають не тільки про забезпечення військових та біженців, а й про їхніх дітей. Приміром, зараз 24 маленьких чернівчанина, чиї батьки служать у зоні АТО, поїдуть відпочивати у польське місто Конін. Тамтешня влада запропонувала дітлахам провести більше 10 днів у літньому таборі. Щоправда, лише розпочавши підготовку до виїзду, організатори зіштовхнулись з проблемою оформлення документів та перетину кордону.
21 дитина не мала паспорта і вперше виїжджає за кордон. Тільки троє дітей були за кордоном. Тому для нас, для них ще й без батьків поїхати в таку дорогу. Вони вчора просто в захваті були. Ми розійшлися біля 9 години ввечері, в них було дуже багато питань.
У свою чергу Чернівці також долучилися до благодійності. До нас із міста Краматорська ще 29 липня приїхало 40 дітей. Для дітлахів, аби компенсувати всі негативні емоції, з якими вони приїхали з дому, організували відпочинок, екскурсії та ігри. Нині, як розповідають чиновники, малеча навіть не хоче повертатися до рідного міста, хоча спочатку ставилися до поїздки з насторогою.
Вони дуже хвилювалися, треба відверто сказати, що діти приїхали з хвилюваннями. Мами телефонували, куди вони їдуть, де вони будуть. Коли вони почули назву «військовий ліцей», це схвилювало їх. Чому військовий? Тому що люба назва, пов'язана з військовими діями, вона дуже хвилює родини. Ми пояснили, що це навчальний заклад, що це заклад, де навчаються і дівчата, і хлопці.
Окрім того, на брифінгу міського голови говорили і про комунальні питання. Невирішеною залишається ситуація щодо ремонту злітної смуги в аеропорту. Роботи повинні були завершити ще наприкінці липня, проте через відсутність коштів ремонт призупинили. А нещодавно міністр інфраструктури Максим Бурбак заявив, що не знає жодної авіакомпанії, яка б хотіла організувати рейси на Чернівці. Міський ж голова запевняє протилежне.
На сьогоднішній день є підприємства, які виявляють зацікавленість робити вантажні перевезення. У нас є бажання і можливості, такі вже спільні ми обговорили з одним з найбільших болгарських міст Бургасом, який має свій міжнародний аеропорт. І ви знаєте, що в свій час, коли з Чернівців на Бургас саме було дуже багато чартерних рейсів.
Чому міністру невідомо про переговори місцевих чиновників з авіакомпаніями, незрозуміло. Невже місцевій владі є що приховувати? Та хай там як, а вже наступного тижня до Чернівців і зі столиці повинні приїхати спеціалісти, аби розібратися, як реанімувати Чернівецький аеропорт.